Перший національний представляє.
Коропець, моя колиска, світанку зоря, зичу всім у вашім домі миру і добра. Тут все краще, що прожито в нашому житті, щастя й радості у долі вам на цій землі.
Шановне товариство, зараз ми будемо дивитися рецепт приготування рибки на вогні. Так як колись ми були дітьми і ми то робили, ну зараз ми вже трошки старші. І ми зараз приготуємо рибку на вогні. Почистили рибку, беремо трошки солі, бажано внутрі добре посолити, і брюшну полость засипаємо зеленню. Так, ми туди свіженької цибульки, потім укропчика, перчимо. Для того, щоб була рум'яна корочка, нам потрібно трошки олії. А зараз мені трошки потрібна допомога. Бодя, ходи, потримаєш мені решітку. Отаким способом. Тримай. Так, і ми рибинку сфаршируємо ще лимончиком. І викладаємо акуратно на решоточку. От наша рибка готова до теплової обробітки. Беремо, ставимо акуратненько на край вогня. Не на жар, а от на самий низ. Жаримо рибку не на вогні, а от на грані. З періодичним обертанням. Жариться вона недовго, минут 10-15 то гора. Ну і ось наша рибка готова. Простенька, свіженька, натуральна. Во. Всім побажаю смачного. Дякую.